Всім привіт! На просторах інтернету появився новий хайп-проект BNBABYLON на смарт-контракті. Зараз я покажу, як тут заробляти, як вложити сюди свої гроші і як заробляти, як вводити. Поїхали! У своєму телеграм-каналі я робив пост про сам проект, ви можете прочитати детальну інструкцію, а також є посилання на реєстрацію. Спершу всього, конектимо свій гаманець, нажимаємо Connect Wallet, і ми підключили свій гаманець. Тепер ми бачимо таку от інформацію. Всього застейкано 30 BNB, 24 BNB на смарт-контракті, 0,05 BNB реінвестовано і майже 4 BNB заплатили за рефералів. Тут є 4 тарифні плани: Silver, Gold, Platinum та VIP. Перший тарифний план Silver, заробіток 2% в день. Вкладаємо 0,05, получаємо 0,06 в кінці тарифного плану. Так. Партнерська програма. 8 рівнів є. Перший рівень 6%, останній рівень 8 0,5%. Реферальне посилання отут ваше є, копіюєте і запрошуєте рефералів. Щоб виводити, нажимаємо, де там тарифний план, Withdraw, підписуємо транзакцію в Metamask і виводимо. Бачите, я вже заробив 0,015 BNB. Вложив 0,05. Ще інформація така. За те, що ви тримаєте свої BNB в стейкінгу, ви отримуватимете 0,1% кожен день. Кожні 24 години. Вот. Бачите, заробіток в мене зараз 2,1%. І з кожним днем, якщо не будете виводити, ваш процент буде збільшитись на 0,1. І так можна дійти аж до 3%. І коли ви виведете, то заробіток повернеться аж до 2%, впаде аж до 2%. Ще один нюанс. Коли ви вводите свої гроші, 80% йде на ваш гаманець, а 20% йде в реінвест. Так, що хочу ще сказати. У цього проекту є свій аудит. От, можна клікнути на аудит. Все тут написано по англійській мові. І також у проекту є своя презентація. У презентації можна прочитати детальнішу інфу про цей сам проект. На Binance Smart Chain платформа, заробіток пасивний BNB. Тільки тут допущено деякі помилки. Тут щоденний ROI не 10%, а 2%.
Також у проекту є свій телеграм-канал, в якому публікується інфа, і ви можете задати будь-яке питання стосовно цього проекту. З плюсів проекту це адмін зарубіжний. Мені це подобається, оскільки я вважаю, що якщо адмін зарубіжний, значить проект буде працювати досить довго. Старт проекту відбувся 23 серпня. Залетів я в нього от пару днів назад. Також можна побачити, яка зараз є сума на смарт-контракті. Зараз на смарт-контракті 24 BNB, це якраз 5000 в доларах. Також на BSC скані можна подивитися всі транзакції, які робилися у цьому проєкті, виводи, депозити і так далі. Хто, скільки, коли робив депозит і виводив. От. Є адрес, депозит, час, коротше, все тут можна подивитися. Тому я вважаю, що цей проект буде жити і він досить таки непоганий. Оскільки мені подобається дизайн, нічого тут не лагає, адміни зарубіжні, партнерська програма чудова. Ну, один з мінусів це лише от маленький процент. Якби був більше процент, це взагалі було би шикарно. Ну і тоді він менше, думаю, і жив би. Хочу ще також сказати, що якщо ви хочете мати тарифний план вищий, ніж Silver, наприклад, Gold, Platinum чи VIP, вам потрібно спочатку застейкати тут, і тоді ви зможете стейкати у Gold. Після того, як ви застейкали у Gold, ви можете стейкати в Platinum. Ну і коли, щоб отримати VIP тариф, ви повинні зробити стейк Silver, Gold, Platinum. Також зауважте, що тут є мінімальна та максимальна сума стейкінгу в різних тарифах. В Silver це 0,05 до 1 BNB, в Gold від 1 до 4 BNB, в Platinum від 4 до 10 і VIP від мінімальна сума 10 BNB. От така от інформація. Ну, на тому, в принципі, все. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Бажаю вам багато заробляти. До нових зустрічей.